Тренінг «Зелені кнопки. Навчаємось берегти планету через мобільні додатки» відбувся у Вінниці. Викладачі Донецького національного університету навчали школярів користуватись цифровими інструментами для свідомого сортування відходів. Учасники також розробляли ідеї власних екологічних застосунків. Захід став частиною міжнародного форуму «DonNU Green Deal 2025».
Як правильно користуватися застосунками для збереження довкілля та розробити власний мобільний сервіс, про це школярі дізналися на тренінгу «Зелені кнопки». Його організували викладачі Донецького університету імені Василя Стуса в межах міжнародного форуму «DonNU Green Deal 2025».
Навчимо правильно сортувати, наприклад, вторинну сировину, як використовувати додатки, щоб правильно їх відсортувати, відповідно, як зберігати ті самі природне біорізноманіття, види, які відповідно живуть серед нас.
Основний акцент воркшопу – мобільні додатки, що допомагають правильно сортувати відходи та раціонально використовувати речі. Три десятки школярів також працювали над власними проєктами. Вони створювали концепції застосунків для збору відпрацьованих батарейок.
Я дуже багато бачу проблем, які висвічуються на уроці екології. Ми багато говоримо про атомні станції, про викиди, про зберігання, про пакети. Оце все, що розповідалося на тренінгі, також ми багато обговорюємо. Ми з класом шукаємо вирішення цих проблем, що ми можемо зробити. Ось, і нас цікаво до цього заохочують.
Люди занадто халатно відносяться до того, що відбувається. Вони не вважають важливим сортування.
Спікерами для молоді на тренінгах міжнародного форуму стали викладачі, представники влади та екологічні експерти.
Проводяться і ці заходи сьогодні зі студентством, здебільшого для того, щоб сформувати у студентства сприйняття того, що молодь – це не завтра, це сьогодні. І вони мають вже сьогодні розуміти, що все відбувається в контексті екологічності, енергозбереження.
По закінченню форуму студенти ДОНУ розроблять кілька екологічних проєктів, які профінансує Українська природоохоронна група. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».